Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Сьогодні ми зосередимося на одному з найважливіших інструментів для ваших продавців – на комерційних пропозиціях. Так, сьогодні ми покажемо, як створювати та відправляти комерційні пропозиції за допомогою Odoo. Давайте розпочнемо. Почнемо з головної сторінки додатку «Продажі». Ви також можете потрапити сюди, перейшовши до розділу «Замовлення» і вибравши пропозиції. Тепер натискаємо «Новий», щоб почати нову пропозицію. Отже, ось перед нами чиста форма комерційної пропозиції. Почнемо заповнювати її. Спочатку додаємо клієнта, наприклад, Марка. Якщо клієнт вже є в нашій базі даних, його адреса рахунка та адреса доставки заповняться автоматично, що зекономить час. Те ж саме стосується і поля Price List, якщо клієнт входить до певного прайс-листа. Прайс-лист – це набір цін або правил, які Odoo використовує для визначення ціни для кожного клієнта. Якщо ж це новий клієнт, вам доведеться заповнити ці поля вручну. У полі «Шаблон комерційної пропозиції» можна вибрати попередньо налаштований шаблон, який автоматично заповнить інші необхідні поля. Ви можете створювати та змінювати шаблони пропозицій через налаштування в розділі «Шаблони комерційних пропозицій». Про це ми розповімо в окремому відео. У вкладці «Рядки замовлення» ми можемо додавати товари, коригувати кількість, змінювати ціни, додавати або видаляти податки – все, що потрібно. Додаємо товар і з'являється спливаюче вікно, де можна вибрати потрібний варіант. І товар з'являється в рядку замовлення. Ми також можемо додавати продукти безпосередньо через каталог, вибираючи потрібні товари та кількість. Odoo дозволяє організувати пропозицію ще більш детально. Наприклад, ми можемо додати розділи та примітки. Додамо розділ і розмістимо його над столом, який ми щойно додали. Також можна додати примітки щодо товарів, наприклад, для нової моделі. Нижче рядків замовлення є кнопки для кода купонів, акцій або додавання доставки. Крім того, є можливість перегляду додаткової інформації, яку можна додати до пропозиції. У наступній вкладці ви пропонуєте клієнту додаткові товари, які можуть його зацікавити. Наприклад, ми можемо додати товар на вибір, щоб спонукати клієнта придбати його разом із основним товаром в полі «Інша інформація». Ми знайдемо вибір корисних полів, пов'язаних з цією комерційною пропозицією, таких як продажі, виставлення рахунків, доставка та відстеження. А ви можете налаштувати будь-яке з цих полів відповідно до потреб вашої компанії. Коли пропозиція готова, ми можемо натиснути «Попередній перегляд», щоб побачити, як вона виглядатиме для клієнта. Коли все виглядає так, як треба, натискаємо «Повернутися в режим редагування», щоб повернутися до редагування пропозиції. Тепер, коли ми готові відправити пропозицію клієнту для підтвердження, натискаємо кнопку «Надіслати поштою». Відкриється спливаюче вікно з шаблоном листа, який можна відредагувати, а сама пропозиція вже буде додана у форматі PDF. Після цього просто натискаємо «Надіслати», і пропозиція відправляється клієнту. Якщо клієнт підтвердить пропозицію, ми просто натиснемо кнопку «Підтвердити», і це перетворить пропозицію на замовлення. Тепер ви знаєте, як створювати та відправляти комерційні пропозиції в Odoo. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft!